Вітаю вас на каналі Наталині рецепти. Сьогодні я поділюся з вами секретами приготування смачних чебуреків. Починаємо з тіста, яке дуже просте. Для нього нам потрібна тільки вода, борошно і сіль. Сіль розчиняємо у воді, на склянку води потрібна чайна ложка солі. І після цього поступово додаємо до тіста борошно і весь час перемішуємо. Додаємо борошно стільки, щоб тісто вже перестало його брати, тобто, щоб утворились такі сухі комочки. До цього моменту я замішую тісто у мисці, в якійсь великій об'ємній посудині, а коли воно вже стане достатньо густим для того, щоб місити на столі, тоді перекладаю його на стіл. От зараз у мене вже, бачите, тісто перестало брати майже борошно, воно вже достатньо туге, тримається кубки, тому тепер я перекладаю його на стіл і гарно вимішую, аж доки воно не стане гладеньким. Воно візьме все борошно, яке є, всі ці сухі шматочки розмісяться, і у нас утвориться такий гладенький комочок тіста. Після цього, і це дуже-дуже важливо, потрібно дати тісто кілька годин відпочити. Це потрібно для того, щоб ми могли розкачати тісто дуже тонко, коли ліпитимемо чебуреки, тому що свіже тісто не еластичне, воно рветься, а після того, як воно кілька годин полеже, воно стане еластичне, його буде можливо розкатати дуже тонко. Це перший секрет. Наступний секрет – це розкачувати тісто ми будемо не на борошні, даємо на стіл чи на кухонну поверхню трошечки олії. Це потрібно для того, щоб чебуреки наші не були в борошні, по-перше, щоб воно борошно швидко горить в олії, коли ми будемо смажити, щоб вони не були в борошні. Ну і по-друге, легко працювати з тістом, воно не липне до рук. І так ми можемо його гарно розтягти. Тут у нас вимкнули світло, тому у мене все трошки пішло погано, незручно готувати, але я все одно почала знімати, тому покажу вам до кінця.
Розкачуємо тісто дуже тоненько, викладаємо на нього фарш. У мене в фарші тільки начинці, тільки фарш і порізана цибулька, але можна додати сир, можна додати зелень, кріп. І якщо додати трошки води, буквально чайну ложечку, то начинка буде соковитіша. У фарш додати чайну ложечку води і гарно розмішати. Тепер формуємо сам чебурек, заліплюємо краї. Краї можете заліплювати будь-яким способом, яким вам подобається, але вони повинні бути заліплені міцно, щоб не витікав вода з начинки, сік з начинки не витікав у олію. Ну і знову ж таки, мені через те, що вимкнуло світло, мені довелося перейти з електричної плити на газову. У нас є плита з балоном. Незручно тримати телефон і знімати так, але я вам покажу ідею. Коли чебуреки смажаться, то треба поливати їх гарячою олією, ось так, як я роблю з одного боку. Від цього тісто починає роздуватися, утворюються такі пухирці. І це буде значно смачніше, значно ваші чебуреки будуть хрусткішими. От і всі секрети, якими я хотіла з вами поділитися. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався мій рецепт і до зустрічі в наступних відео.